Я гадаю, можна добитися теж певних поступок з боку Китайської Народної Республіки в плані, в плані скорочення, да, їхніх там, їхньої підтримки до Російської, Російської Федерації, там в плані, от, ну, принаймні, постачання там певних речей необхідних. Ось тут в цьому контексті я гадаю так. Я не думаю, що це все прямо узгоджено з, або там, з таким ж переляком Китаю, що зараз прийде Трамп і все, і, і тоді лавочка взагалі закриється. Хоча певним чином Китай теж розглядає е, Україну як таке ще одне контактне поле з Сполученими Штатами, враховуючи, що е, Україна однозначно заявляла і заявляє, і так воно і є, буде працювати з будь-яким президентом, да, і про це і Зеленський неодноразово говорив, і це, це вибір дійсно американського народу, то, в принципі, так, вони, можливо, в цьому контексті захочуть там спробувати домовлятися і в такий спосіб, да, тому тут чом, чом би і ні.